Знову розкажу вам про досвід нашої компанії у напрямку колтюбінгових технологій. Якщо хтось не знає, <laughs> то колтюбінгові технології – це методика проведення різних операцій у свердловинах із використанням гнучкої труби без необхідності підйому насосно-компресорних труб. Колтюбінгові технології мають важливе значення для нафтогазової галузі, бо дозволяють виконувати ремонти та обслуговування свердловин без їх зупинки, підвищують продуктивність та зменшують експлуатаційні витрати і використовуються для очищення свердловин, промивання та освоєння після гідророзриву пласта, цементування та реалізацію інших технологічних операцій. Наша компанія має три комплекси колтюбінгового обладнання. Це колтюбінгові установки важкого класу з інжекторами 36 тонн та гнучкою трубою більше 6000 метрів. Відповідно, в кожен комплекс входить азотна установка і насосна установка в кислотостійкому виконанні. Додатково для ринку України кожен колтюбінговий флот укомплектований блоком дроселювання із проварною камерою та двофазним сепаратором із закритою ємністю. Сепаратор використовується для розділення рідкої фази від газоподібної та очищення сепарованого флюїду від твердих домішок. Дане обладнання дозволяє проводити роботи без потрапляння рідини на факельний амбар, а також збирання та утилізацію в подальшому відпрацьованих робочих рідин. Також наша компанія має колону ГНКТ із вмонтованим всередині геофізичним трижильним кабелем. Тут попередньо говорили про те, що горизонтальний стовбур, як туди можна доставляти прилади фізичні. От, будь ласка, вам є рішення. Відповідно, є спеціальний інструмент для з'єднання кабелю на кінці гнучкої труби із стандартними приладами геофізики. Ця ГТ має довжину 5000 метрів і дає можливість проводити геофізику не тільки у вертикальних, а й у бічних, похило-скерованих, а також горизонтальних стовбурах свердловин. І наголошу, при одночасному прокачуванні рідини або азоту через ГТ. В нашій компанії постійно поновлюється та розширюється спектр внутрішньосвердловинного обладнання, що дозволяє збільшити різноманітність підходів для вирішення наявних задач. Серед такого обладнання обертові та гідромоніторні насадки, моторхеди, печатки, гвинтові вибійні двигуни, фрези, перфоратори, шламовловлювачі, ловильний інструмент, магніти, локатор башмака НКТ. Для проведення дослідів із підбору та розробки розчинів інтенсифікації нашої компанії була закуплена і оснащена сучасним обладнанням спеціальна вагон-лабораторія для проведення лабораторних досліджень та споруджено цех для приготування необхідних об'ємів робочих рідин. Маємо також обладнання для приготування кислотних розчинів безпосередньо на об'єкті.
Наша компанія застосовує колтюбінгові технології на свердловинах будь-якої складності. Від базових операцій, які вже тривалий час активно використовуються. Вони перевірені, економічні, доцільні та забезпечують стабільний результат. Серед них, зокрема, освоєння свердловин, промивка різного типу відкладів, кислотні обробки, вимив пропанту після ГРП і виведення свердловини на робочий режим, відновлення прохідності в НКТ, нормалізація глибини вибою свердловини. Сучасні умови розробки родовищ передбачають роботу у складних свердловинах, значна глибина, похилі траєкторії, висока температура, а також наявність аномально високих пластових тисків. Ми готові до таких викликів, застосовуючи високотехнологічні рішення, що забезпечують безпеку та ефективність робіт. Постійно рухаємося вперед, адаптуючи свої підходи до стрімких змін у вимогах галузі та очікуваннях замовників. Наш пріоритет – досягання максимального ефекту результату при виконанні робіт на свердловинах. У зв'язку з поступовим виснаженням традиційних покладів зростає необхідність у розробці важковидобувних ресурсів. Серед них буріння надглибоких свердловин, про що вже сьогодні говорилося і компанією ДТЕК, і компанією «Укргазвидобування», а також активніше застосування похилоскерованих і горизонтальних траєкторій стовбурів свердловин. Такі умови потребують застосування нових технологічних підходів, підвищеної надійності обладнання та глибокої інженерної експертизи. Наша компанія вже сьогодні готова до викликів завтрашнього дня. Ми впроваджуємо адаптивні рішення для ефективного освоєння ресурсів навіть у найскладніших геологічних та технологічних умовах. Загалом, з початку 2018 року, з введенням в роботу першого колтюбінгового комплексу, наша компанія завдяки успішній співпраці з видобувними компаніями виконала близько 549 свердловин операцій. Серед них встановлено понад 36 цементних мостів. Це ізоляція заколонних перетоків із нижче залягаючих водонасичених пластів, пов'язаних із негерметичністю цементного каменю, перекриття частини продуктивного пласта у зв'язку з підтягуванням конуса нижньої води, усунення обводненості через негерметичність обсадної колони, ліквідація водонасичених та обводнених продуктивних горизонтів. Також ми провели понад 30, ну не понад 31 свердловинну операцію з гідропіскоструйної перфорації. Це реперфорація існуючих інтервалів, реперфорація та підключення нових горизонтів до розробки та долучення нових інтервалів, перфорація крізь дві експлуатаційні колони. Як результат отримано зв'язок свердловина пласт. Перфорація експлуатаційної колони і НКТ як метод переходу на вище залягаючі пласти без підйому НКТ, тобто без підйому, ну, тобто без залучення станка КРС. Створення спеціальних отворів експлуатаційної колонії для якісної ізоляції водонасичених пластів.
Попри наявність необхідного досвіду та технічних рішень, виконання колтюбінгових робіт на українських родовищах має низку специфічних особливостей і проблемних аспектів, що впливають на ефективність операцій. Це висока корозійна активність пластових вод і продукції на окремих родовищах, що значно скорочує ресурс гнучкої труби. Суттєве виснаження старих покладів і зниження пластових тисків призводить до збільшення тривалості робіт. Це також, в свою чергу, викликає прискорення зношення гнучкої труби, яка перебуває у свердловині протягом 70 днів. Відсутність якісних під'їзних шляхів на більшості об'єктів ускладнює мобілізацію обладнання, особливо весною, восени. Обмежені розміри площадки не дозволяють ефективно розміщувати додаткове обладнання, що необхідне для використання складних технологічних операцій. Складності з транспортуванням колтюбінгових установок та сукупнього обладнання на далекій відстані через незадовільний стан дорожньої інфраструктури в окремих регіонах. Зміна конфігурації свердловин ЦС-профілі потребує попереднього моделювання параметрів роботи гнучкої труби та відповідної конструкції гнучкої труби для запобігання аварійним ситуаціям. Сучасні умови буріння вимагають адаптації колтюбінгових технологій до нових технологічних і економічних реалій. В Україні дедалі частіше виникає потреба в обладнанні, здатному працювати на надглибоких свердловинах із збільшенням навантаженням і ресурсом. Успішне застосування колтюбінгових технологій вимагає не лише досвіду, а й постійної модернізації обладнання. Ринок диктує нові умови, зростає потреба у більш довгих, міцних та гнучких рішеннях, що відповідають викликам глибоких і складних свердловин. Важливою складовою ефективної реалізації проєктів є розуміння з боку замовників під час планування робіт і формування граничних розцінок у договорах з урахуванням реальних технічних і економічних умов. Проведення колтюбінгових робіт в умовах війни супроводжується низкою факторів, які значно впливають на планування, терміни виконання та вартість складних технологічних операцій. Ці фактори потребують особливої уваги під час підготовки проєктів та узгодження логістичних і технологічних рішень. Це тривалі сроки виготовлення і постачання нової гнучкої труби, це компоновки низу ГТ, які також потребують часу для виробництва і постачання, постійне удорожчання матеріалів для виготовлення внутрішньосвердловинного обладнання, відсутність ряду хімічних реагентів на внутрішньому ринку, що змушує їх замовляти з-за кордону, відсутність проблеми з логістикою азоту, зокрема за умов зупинки внутрішнього виробництва, ускладнюють реалізацію операцій, які потребують азотно-рідинних сумішей, складність у забезпеченні запчастинами до колтюбінгового обладнання з термінами постачання до 8 місяців у разі потреби, а це зазвичай імпорт.
Шляхами вирішення є завчасне спільне планування проведення складних технологічних операцій з попереднім відпрацюванням технологій на свердловинах із простими геолого-технічними умовами, розподіл відповідальності та ризиків між замовником і підрядником при реалізації нових ризикових або нестандартних проєктів, конкретне врахування зростання вартості реагентів і матеріалів ще на етапі планування, бюджетування та погодження проєктів, гарантоване забезпечення фонду свердловин, придатних до впровадження конкретної технології, що дозволяє уникнути зривів або відкладення робіт. З метою підвищення конкурентоспроможності на ринку нафтогазових послуг у компанії впроваджено систему управління якістю, систему екологічного управління, систему управління охороною праці та безпекою. Наявність відповідальних сертифікатів ISO підтверджує, що діяльність компанії відповідає державним та міжнародним стандартам. Під час виконання сервісних операцій компанія дотримується принципів екологічної безпеки та впроваджує політику мінімізації впливу на довкілля. Роботи виконуються без потрапляння робочих рідин у факельний амбар, забезпечується збір, зберігання та утилізація відходів суміші розчинів. Компанія прагне досягти технологічних цілей, не порушуючи екологічного балансу та дотримуючись принципів сталого розвитку. Ну і як заключення, колтюбінгові технології залишаються стратегічно важливими для ефективної та економічної експлуатації свердловин, особливо в умовах ускладнення видобутку та виснаження родовищ. Сучасна практика в Україні демонструє не лише успішне впровадження передових рішень, але й наявність системних викликів. Це технічні бар'єри, зношеність обладнання, дефіцит комплектуючих, логістичні обмеження, економічна нестабільність, геополітичні ризики. Стійкість компаній до змін, здатність до адаптації, партнерська взаємодія між замовником і підрядником, а також планування з урахуванням воєнного часу є ключовими факторами успішної реалізації колтюбінгових проєктів. Незважаючи на складнощі, вітчизняні підрядники демонструють готовність до роботи в екстремальних умовах, зберігаючи якість, безпеку та екологічну відповідальність. Дякую.
Дякую, Романе. Бурова техніка, як завжди, може показати вищий пілотаж. Дякую вам за чудову презентацію.
Дякую.